Друзі, радий вас вітати знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Давайте ми зразу знову прочитаємо Псалом шістдесят один. «Лише в Бозі спокій моєї душі, від нього моє спасіння, тільки Він моя скеля і мій порятунок, твердиня моя, не захитаюся дуже». Тобто ми бачимо, що цар Давид покладає свою надію на Господа і каже про те, що Господь є той, хто приносить благословіння і допомогу його життя. Тож ми можемо сказати: я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, що Він піклується про мене, що Він захищає мене, що Він завжди зі мною. І я вдячний йому за його Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ і подарував мені життя вічне, який пробачив мені за всі мої гріхи і подарував мені свою праведність. Слава Господу, друзі! Мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. Радий вас вітати і запрошую вас, звичайно ж, підписатися на YouTube канал церкви Дотик Христа, натискайте дзвоник, вподобайки, лишайте свої коментарі. Якщо ви нас дивитесь у Фейсбуці, так само натискайте вподобайки, залишайте свої коментарі. Це все допомагає нам розповсюджувати Благу звістку, і я вдячний вам за те, що ви це робите і допомагаєте нам. Давайте ми сьогодні продовжимо читати Євангеліє від Марка, і ми вже дійшли до дванадцятого розділу. Тож ми прочитаємо дванадцятий розділ спочатку, бо тут є дуже важлива історія, дуже важлива притча, яку Ісус розповідає фарисеям, книжникам і первосвященникам, тому що тут продовжується історія, яка закінчилась у одинадцятому розділі. І ця історія, вона почалась з того, що Ісус прийшов в Єрусалим, в храм, і Він порозганяв там тим, хто міняли гроші, ті, хто продавали і купляли в самому храмі у зовнішньому дворі. Він їх повиганяв, і після цього прийшли до нього первосвященники і книжники, фарисеї, і вони почали ставити йому питання, якою владою ти це робиш, тому що вони хотіли його схопити на цьому, щоб він дав їм відповідь. Він їх поставив у незручне становище і сказав, що якщо вони зможуть дати йому відповідь на його питання, він їм скаже, якою владою він це робить. А вони, звичайно, не могли, тому що Ісус поклав їм дуже мудре питання. Про все це ми говорили на наших попередніх програмах. І тепер далі Ісус продовжує щось говорити, але щоб ми розуміли контекст цього всього.
Ісус почав говорити їм у притчах. Тобто знову Ісус говорить їм таку притчу чи таку історію їм розповідає, яка для них була, ну, зрозуміла, тому що притча – це щось зрозуміло, це щось з їхнього життя, що вони бачать навколо, що вони розуміють. І висновки з притч чи з тої історії, яка може відбуватися прямо навколо них, яка є буденністю для них, висновки з цієї притчі, вони приносять розуміння більше того, що Ісус хотів їм донести. Тому я думаю, що Ісус, розповідаючи цю притчу, розповідав людям, які розуміли те, що це м, життя, що це відбувається поруч з ними, що це не щось таке надприродне, це природні речі, які відбуваються навколо нас, ну, навколо них в той час. І він каже, один чоловік посадив виноградник, обвів його огорожею, вкопав давильну, збудував башту, здав його в оренду виноградарям та вирушив у подорож. Тобто людина, вона побудувала виноградник, посадила його і очікувала, що цей виноградник буде приносити прибуток якийсь до нього. Коли настав час, він надіслав одного раба до виноградарів, щоб отримати свою частину врожаю. Ну, ніби все добре. Він побудував виноградник, він насадив цей виноградник, він обніс його огорошу, вкопав давильню, збудував башту і здав в оренду. Що повинні робити ті, хто взяв його в оренду? Ну, користуватися і платити орендну плату. Так? І ось коли прийшли його раби для того, щоб взяти частину врожаю, тобто частина врожаю – це була орендна плата. Виноградарі, написано, схопили, побили його і відіслали назад ні з чим. Тобто виноградарі, вони відмовилися платити, платити оренду. Вони відмовились платити оренду, про яку вони домовлялися з цим чоловіком, який здав їм цей виноградник в оренду. Вони від цього відмовились. Чому ж вони від нього відмовились від цього? Тобто вони ж розуміють, що це не їхній виноградник, що їм здали в оренду. Але вони, ви розумієте, ми казали в попередній програмі про те, що людина, яка, знаєте, захоплює владу, вона не хоче її віддавати. Тобто вони просто захопили цей виноградник і не хотіли його не віддавати, не платити орендну плату за те, що вони в ньому перебувають. Він перед цим казав фарисеям і первосвященникам про те, якою владою він це робить, вони його питали, а він питав про хрещення Іоанна. І ми казали про те, що вони, якщо б визнали, що хрещення Іоанна було від Бога, повинні було визнати і Ісуса, тому що Іван вказував на нього. Але вони не хотіли цього зробити, тому що їм тоді треба було віддати свою владу Ісусу, чи підкоритися Ісусу, чи прийняти вчення Ісуса. А вони не хотіли. Тобто Бог їм дав владу на землі, представляти його інтереси на землі.
приводити людей до нього, а вони просто захопили ту владу і не хотіли її віддавати. І ми бачимо цю історію, яку після цього розповідає Ісус, що ці виноградарі, вони захопили владу, вони захопили той виноградник і не збиралися його віддавати. І коли прийшли просити орендну плату, вони е, схопили, побили, відіслали назад ні з чим, нічого не дали. Тоді господар, ну це ж його виноградник, це ж не їхній, це ж його власність, у нього є всі документи, що це його власність. Надіслав до них іншого раба, думаю, ну що з ними сталося, що з ними таке, що вони не віддають орендну плату. Ну добре, вони до них іншого раба, але вони й тому розбили голову та відіслали з ганьбою. Вони не просто сказали, ми не будемо платити, вони розбили йому голову, вони побили його, і вони з ганьбою відіслали його. За що? Він нічого такого не зробив, він посланець свого хазяїна, він при господаря, він прийшов, щоб взяти те, що належить господарю, але вони захопили цей виноградник, привласнили його собі і не хотіли нічого платити. Нарешті він, ну думає, а, а він надіслав ще одного, але вони його вбили. Також і багатьох інших, одних побили, інших убили. Подивіться, яке терпіння мав господар, що він не прийшов знищити цих виноградників. Він мав терпіння, і він знов і знов посилає до них своїх рабів, щоб вони нагадали їм, і щоб вони нагадали їм про те, що виноградник не їхній, а його, і що їм треба заплатити орендну плату. І вони відмовлялися. І він знов і знов послав, і вони знов і знов відмовлялися. Ми бачимо велике терпіння господаря і, знаєте, таке як благовоління до тих виноградарів. Хоча вони вже себе проявили, що вони не хочуть платити, вони порушили їхню угоду, вони захопили, привласнили собі, але цей господар все одно виявляє до них милість і каже, ну давай дамо їм ще один шанс. І оточення, воно, напевно, каже, да ні, ну подивіться, вони вже стільки, стільки ваших рабів побили, відіслали з ганьбою, а ви знов і знов посилаєте до них своїх рабів і даєте їм можливість покаятися, даєте їм можливість передумати, даєте їм можливість знову заплатити. Ви не виганяєте їх з виноградника. Ви подивіться, яку милість має до них господар і яке терпіння. І тут ми бачимо, що, бачите, він е, багатьох інших відсилав, багатьох, багатьох, багатьох своїх рабів відсилав. Але вони їх вбили і навіть убили когось, розумієте? Тобто цього було вже достатньо для того, щоб прийти і знищити усіх тих виноградників.
Виноградарі. Але він нарешті надіслав до них свого єдиного улюбленого сина, кажучи, мого сина поважатиму. І яке рішення приймає Господь? Він знову проявляє до них милість. Він знову м, показує всім своє терпіння. Він знову дає їм можливість, ще одну можливість, ще один шанс змінитися, покаятися і почати платити орендну плату. Ви розумієте, що Господар готовий їх пробачити за всіх цих рабів, яких вони побили, і навіть за тих, кого вони вбили, за те, що він пережив і натерпівся від них. Він готовий їх пробачити і посилає до них свого єдиного, написано, улюбленого сина. Кажучи, мого сина вони поважатимуть. Ну це ж мій син, це те саме, що я би до них прийшов. Але виноградарі, вони мали свої думки, і вони сказали одному, один одному, це спадкоємець, це той, кому буде належати цей виноградник, коли господар передасть йому. Це він, хазяїн, хазяїн, власник, він власник цього виноградника. Ми повинні йому підкоритися, і ми повинні йому віддати цей виноградник і врожай з нього. Але ні, вони так не думали. Вони вирішили по-іншому. Вони кажуть, це спадкоємець. Ходімо та вб'ємо його, і спадщина буде нашою. Подумайте тільки, яке рішення вони приймають. Вони кажуть про, що, про те, що якщо ми його вб'ємо, а він спадкоємець, то не буде більше спадкоємця, і це буде наша. Тобто я вам кажу, що вони його привласнили собі, а він належить господарю. Він буде належати спадкоємцю, звичайно, це його спадщина, але він належить господарю. І навіть якщо вони вб'ють спадкоємця, він все одно не буде належати їм. Він все одно буде належати господарю, бо це його виноградник. І вони вирішили, що якщо не буде спадкоємця, якщо вони вб'ють сина, то господар що зробить? Припинить до них когось посилати і подарує їм цей виноградник. Вони не думали про те, що господар, що його терпіння воно може закінчити, його милість вона може закінчитися, і він прийде і знищить їх за те, що вони торкнулися його улюбленого сина. Тобто він давав їм багато можливостей передумати, покаятися, проявляв до них милість та терпіння. Що ж, вони схопили його сина Вбили та вивели з виноградника. Що вони зробили? Вони все ж таки вбили його сина. І він питає Ісус, що ж зробить господар виноградника? Що ж він зробить, господар виноградника? Чи пробачить він їм це? Чи знову він до них когось буде посилати? Чи він прийде до них і скаже, ну, як ви могли вбити мого сина? Давайте, я даю вам ще один шанс віддати мені належне. Він досить довго цього терпів. Я думаю, багато людей зробило б висновки, що вже раніше треба було прийти і знищити їх просто, забрати у них, знайти інших е, виноградників, передати іншим людям в оренду. І що ж зробить господар виноградника? Він прийде та вб'є виноградників, виноградарів, а виноградник віддасть іншим виноградарям. Хіба не треба було цього робити вже давно? Хіба не треба було цього робити ще до того, як відправляти до них свого єдиного сина і зберегти життя синові? Хіба не було треба це робити, коли вони відмовились першому рабу віддати плоди виноградника, плату, другому, третьому? Цього було достатньо, щоб прийти і просто вигнати цих виноградарів, які відмовляються платити, і найняти інших, які будуть чесними і які будуть платити орендну плату. Але тут він питає людей, що він зробить. І там в іншому написано, що всі кажуть, так і кажуть, що так треба робити. Він прийде та вб'є виноградарів, а виноградник віддасть іншим виноградарям. І знаєте, він не закінчує на цьому історію. Він каже, хіба ви не читали в Писанні камінь, камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. Господь зробив це, і воно є дивним у наших очах. Тобто камінь, який є основою всього, надійним фундаментом для всієї будівлі, написано будівничі цей камінь відкинули. Тобто вони подивилися на цей камінь, і він їм не сподобався. Вони не побачили в цьому камені всю необхідну міць, щоб зробити його наріжним каменем. І він каже, саме цей камінь, який відкинув будівничі, став наріжним, став надійним фундаментом і основою для всієї будівлі. І він каже, це Господь зробив. І це є дивним у ваших очах. Звичайно, це цитата з псалма, він цитує псалом тут. І вони, хто? Народ, який там стояв, фарисеї, книжники, первосвященники, які слухали, зрозуміли, що він про них сказав цю притчу.
Він про них сказав цю притчу, про тих, які відмовилися визнавати Івана Хрестителя Божим пророком, прийти до нього і прийняти хрещення, які відмовились визнавати Ісуса Христа як Божого Сина і прийти до Нього, передати <clears throat> йому владу, передати йому той врожай. Вони зрозуміли, що цю притчу Ісус сказав про них. І що вони зробили? Ну, треба покаятися, треба зрозуміти, що це про вас говориться, що ви відкинули цей, цей наріжний камінь. Просити пробачення, покаятися, змінитися, щоб Господар вас простив. Але вони шукали нагоди схопити Ісуса, але боялись народи, тому що народ вважав його за пророка, і вони боялися, що народ повстане проти них. Тому залишили його і відійшли. Тобто в їхньому серці не виникло бажання принести Господу покаяння, навіть після того, як він докоряв їх, навіть після того, як вони зрозуміли, що Ісус мав на увазі, зрозуміли, що вони ці виноградарі, які відмовляються приймати Божих пророків. Коли вони зрозуміли, що Ісус є цим Божим Сином, який прийшов, вони це зрозуміли, що вони його відкинули, як ці будівничі відкинули наріжний камінь. Вони це все зрозуміли, але відмовились принести покаяння. А вирішили зробити те, що ці виноградарі – вбити Божого Сина, вбити Сина і заволодіти тим, що їм не належить. Це дуже цікаво, друзі. Тому я думаю, що ми ще поговоримо про цю історію на наступній нашій програмі. Але подумайте про те, про що ми сьогодні говорили. І хай Господь допоможе вам зрозуміти істинність цього всього і допоможе вам йти правильним шляхом, щоб ви не захоплювали те, що вам не належить, щоб ви були вірними Богу, щоб віддавати Йому хвалу і пошану, і віддавати Йому те, що Йому належить, і приймати Його Сина, Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Батько, ми дякуємо Тобі і славимо Тебе за те, що Ти любиш нас, за те, що Ти маєш багато милості для нас, за те, що Ти маєш терпіння до нас. Ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе за Твою любов, милість і Твоє благословіння до всіх нас. І я молюся і прошу Тебе, щоб Ти допоміг нам виконувати Твою волю і приносити Тобі плоди, які Ти очікуєш від нас. Дякуємо Тобі, Господь. Я благословляю вас, друзі, в ім'я Ісуса Христа.
Я проголошую, що Бог, Він любить вас, Він піклується про вас, Він захищає вас, Він діє у вашому житті. Він взяв на себе усі ваші хвороби, немочі, болі, Його ранами вас було оздоровлено. Тож я наказую тобі, усяка хвороба і неміч, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Будьте зцілені зараз. Я проголошую надприродне Боже фінансове благословіння для вашого життя, звільнення від усіх боргів, роботу для тих, хто її шукає, з достойною оплатою і з гарними умовами праці. Господь любить вас. Також ми благословляємо нашу країну, ми проголошуємо перемогу та мир для України. Ми благословляємо наших воїнів і проголошуємо Божий захист над ними. Ми молимося за керівництво нашої країни, щоб вони приймали мудрі рішення на користь нашої держави. Ми благословляємо усіх партнерів України і дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти відкриваєш їхні серця і вони допомагають нам. Дякуємо Тобі за перемогу, мир та відновлення України. Дякуємо Тобі, Господь. Дякую вам, друзі, за те, що були з нами, і вірю, що це слово воно впливає на вас і допомагає вам змінюватися. Знов і знов нагадую вам підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа, залишайте коментарі, вподобайки, дзвоник натискайте. І хочу нагадати вам, що попереду у нас вихідний, тож обов'язково сходіть до церкви. Ідіть туди, куди ви ходите, до вашої церкви. І якщо ви в Чернівцях і ви не знаєте, куди піти, то ми запрошуємо вас, місто Чернівці, вулиця Каденюка, двадцять два А, неділя об одинадцятій годині. Чи дивіться нас онлайн неділю об одинадцятій годині на YouTube каналі Церкви Дотик Христа. Я бажаю вам славних вихідних, хай вони будуть наповнені Божим благословенням, миром і перемогою. З Господом і до зустрічі, друзі!